В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У нашому випуску ви дізнаєтесь про наступне.
Реформа освіти по-дніпровськи або чому школярів Дніпра обмежують у правах на здобуття повної середньої освіти. За поданням обласної прокуратури судитимуть серійного вбивцю. Що про сучасне телебачення думають наші телеглядачі?
Про це та інше у нашому випуску новин. Тож ми починаємо. Ніч, що минула, видалася спокійною, без обстрілів, з сиреною, проте жодної ворожої атаки не зафіксовано. Ситуація під контролем, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ні дня без ворожих атак. Місто Марганець Дніпропетровської області обстрілюється щодоби. Та люди налаштовані рішуче, тільки вперед і тільки до перемоги. В яких умовах доводиться жити марганчанам, розповість моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
На сьогоднішній день в нашій територіальній громаді проживає близько 35 тисяч мешканців. Ну, плюс-мінус виїжджають, приїжджають, тобто, ну, от приблизно 35 тисяч у нас залишається у громаді. Це ми, знаєте, як то кажуть, такі можемо списки такі, як то кажуть, собі скласти по видачі гуманітарної допомоги. Приблизно ми розуміємо, що у нас робиться.
Меня дома не было.
Мене вдома не було. Тут щось сталося, дах збило, стелю зламали. Оце все зі стелі прибрали, розумієте? Я прийшла, а тут людей купа. Вікна повибивало.
Ми були на вулиці, гуляли з малою, а потім вона заскочила в підвал, і я за нею в підвал заскочила бистро. І в це время прилетіло якраз. А коли піднялись сюди, а тут кошмар, звісно, що тут було страшне все. Все на полу, все, он стіни полопалися, потолки полопалися, вікон немає. А що страшно? Уже нічого страшно. Було страшно, але вже ні.
Ви її
На вулиці підібрали в канаві маленьку полупаралізовану. Ну, така типу, вона, лапки задні в неї одмерші були, вона не ходила. А зараз он красавиця ганяє всіх собак в округі, да?
Ми зараз знаходимося у підвалі. Ви можете побачити, як воно все тут облаштовано. Під кожну квартиру є свій власний підвал. Нас запустили ось сюди. Ян, можеш показати.
Ви можете дивитись, як люди реально виживають. Нагрівають собі пляшечки з теплою водою, щоб в будь-який момент можна було спуститися в підвал, тому що ніхто ніколи не знає, коли саме розпочнеться обстріл, і щоб ліжко було тепле.
А як ви чуєте, якщо воно 5-7 секунд летить, не дуже
Ну воно ж не зразу в наш дом попадає. Головне, щоб повернулись наші всі діти, живі, здорові, щоб мир наступив. Саме основне для нас, саме все видержимо.
Більш детально про те, як живуть мешканці в Марганці та в інших гарячих точках сусідніх областей, дивіться в проєкті «Палітра війни». Ми продовжуємо. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися стурбовані батьки учнів Дніпровської школи номер 31. Навчальний заклад планують перекваліфікувати у гімназію, тим самим ліквідувати старші класи. Батьків та учнів 9 класу завчасно та у повному обсязі не поінформували, що через півтора місяця вони повинні шукати інший заклад освіти. У середній загальноосвітній школі номер 31 Дніпровської міської ради навчається більше тисячі учнів, які сформували майже 40 класів. Саме з 8 класу діти обирають профільну спеціалізацію – математично-інформаційну або хімічно-біологічну. А от тепер перед дітьми постав новий виклик. Після 9 класу вони повинні або знайти іншу школу, де є старші класи, або обирати майбутню професію і відповідно до неї професійно-технічне училище.
Ми з першого класу йшли в цю школу, тому що це школа краще в районі. І ну, для того, щоб йти в профільний клас, математично-інформаційний, і вивчати, поглиблюючи оці всі науки. І нас, грубо кажучи, вишвирюють просто зі школи, нічого нікому не кажучи.
Звертаю увагу, що це в період збройної агресії з боку Російської Федерації. Тобто в таких обставинах, незважаючи на те, що психіка дітей і так порушена, і вони повинні ще розділитися один з одним. Це є клас з 8-го, тобто туди потрібно було вступати. Спеціально ми готувалися на протязі 7 років, да, ми готувалися, щоб туди вступити. Більш того, туди вступають кожного року. Тобто, якщо в тебе погіршиться стан навчання, наприклад, да, то і ти не складеш іспити у 9 клас, то ти далі не будеш вчитися. А діти зацікавлені з самого початку, щоб навчатися, на гідному рівні, підтримувати цей гідний рівень. І я хочу сказати, що навчання дійсно воно кваліфіковане. Тут вчителі вищих категорій навчають дітей, і діти вивчають поглиблено ту ж математику, так, там алгебра, геометрія. Дуже багато коштів бюджетних було, мільйони бюджетних коштів було вкладено в ці спеціалізовані класи інформатики, там робототехніка присутня, спеціальні там дошки, тобто Навіщо було вкладати тоді такі бюджетні кошти? Да? Це що у нас нецільове призначення бюджетних коштів, тоді як це можна розцінювати? Якщо цей клас тепер розформують і школа не повинна існувати, як це можна розцінювати?
Батьки писали листи до Офісу президента та Дніпропетровської облдержадміністрації, зверталися безпосередньо і до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, звідки їм надійшли лише формальні відписки.
Зараз на даний момент наш клас, 4 восьмих класа і 3 дев'ятих класа. Ми зібрали всі підписи. У подальшому потрібно звертатися до департаменту гуманітарної політики, який з нами взагалі спілкуватися не може. І там було дуже цікаве таке, знаєте, як відписка. Коли хотіли прийти на прийом особистий, нам сказали, що зараз карантин до 30 квітня і прийом громадян заборонено. На що я хочу сказати, що проводити якісь інші заходи вони можуть, не в карантин, а вислухати батьків з проблемами майбутнього нашої країни, наших дітей, вони не можуть. І відповідають шаблонами. От дали лист мені і дали лист Зуєвій Оксані. Змінилася тільки шапка. Там Килимник Мариня, там Зуєва Оксана.
Я забігла випадково до школи забрати учнівський квиток, який я не можу отримати третій рік у зв'язку з карантинами, військовим станом. І у секретаря запитала на момент, чи буде в нас 10-11 клас. Вона каже, ні, не буде. Я кажу, а чому? Чому немає інформації, чому батькам не повідомили, ні класні керівники не знають, ні діти не знають. Тому що ми у вересні цього року дітям було надано заяви про те, що хто хоче піти у 10-11 клас, і ми додавали свідоцтво про народження, тобто офіційні документи. От, діти написали, ми спокійно собі жили, да, навчалися і розуміли про те, що в нас буде 10-11 клас.
Батьків обурює те, що розподіл між школами випускних класів у нашому місті відбувається не за територіальним принципом. До того ж, ігнорується навіть принцип кількості учнів. Так, наприклад, середня школа номер 6, у якій набагато менше учнів і не такі сучасні умови навчання, набирає до старшої школи. Більше того, якби працівники департаменту керувалися нормами закону, а не власними симпатіями у розподілі класів, то і претензій у батьків було б менше і не йшли б скарги до Києва.
Є ініціатива із закордонною школою, куди уїхали наші діти, і побачивши рівень наших дітей в той школі на несколько классов вперед, їх передвинули по уровню, так як діти дуже розвиті і Как бы и ихнее руководство школы захотело, чтобы мы, наши дети и преподаватели навчалися сумісно, передаваючи знання і повышаючи уровень той школи. На что цей директор, которому я до этого передал вот этот договор, который уже оттуда прислали, он сказал: «Я его подписывать не буду, как бы я не заинтересован, мне это не интересно».
Саме принцип такий – вибирати тих, хто хоче і бажає навчатися і отримати якусь там спеціальність з IT-технологій. Ну і, звісно ж, коли ці діти, наприклад, уже в восьмому класі вони формуються, що вони закінчать 10, 11 клас, отримують базу свою визначену, а потім будуть поступати в усі вузи України, в основному так у нас і є. Тоді питання визначається, а чого ж тоді прервали? Тоді треба, мабуть, дати цим дітям 8 і 9 класів завершити цей цикл. Тобто дати їм можливість 10, 11 клас. І у нас виходить, що ми коли планували ці класи, ми планували, що в 2026 році якраз оцей 8 клас, який зараз, він закінчить 11 клас.
За словами батьків, у школі працюють досвідчені фахівці. Учні разом з викладачами демонструють гарні результати на різноманітних олімпіадах та всеукраїнських конкурсах. Тому батьки бачать вирішення цього питання у тому, аби перекваліфікувати школу в ліцей та бачать для цього підстави. Адже стільки разів здавали кошти і чималі то на поліпшення матеріальної бази школи, то на меблі, то на безкінечні ремонти, штори, вікна, двері. З другої спроби нам все ж таки вдалося потрапити до кабінету директора та поспілкуватися з ним.
Є от план подальшого функціонування закладів освіти Дніпровської міської ради з урахуванням вимог закону і так далі. Це в минулому році було прийнято таке рішення. От. І про це рішення, ну, всі знають. Не будемо аналізувати освітню реформу, тому що вона є такою, якою вона є. І ми вимушені працювати в рамках законодавства. Зробити якийсь виняток я як директор не можу. Це не моя прерогатива, це прерогатива засновника.
Можна зрозуміти бажання батьків та учнів та їх обурення. Питань до департаменту міськради чимало від того, якими принципами керуються при прийнятті відповідних кадрових та управлінських рішень з приводу оптимізації шкіл та чому своєчасно та у повній мірі не поінформували батьків про майбутні зміни. Очевидно, і депутатська комісія з питань освіти Дніпровської міськради, яку очолює депутатка від партії «Пропозиція» Наталя Демидова, теж не опікується в повній мірі питаннями шкільної освіти або ж ніяк не впливає на роботу чиновників. Інакше б не довелося батькам дніпровських школярів шукати правди у високих київських кабінетах.
Кримінальна хроніка далі. Судитимуть мешканця Дніпра за серію жорстоких вбивств, у тому числі 13-річного хлопця. За даними слідства, у серпні минулого року обвинувачений з метою заволодіння цінним майном знайомого вчинив розбійний напад на його домоволодіння. Озброївшись та одягнувши засоби конспірації, чоловік проник до будинку, де на той час перебував 13-річний пасинок господаря. Побачивши незнайомого, хлопець намагався сховатися, але зловмисник здійснив вогнепальний постріл у хлопчика, а потім наніс чисельні удари ножем по тілу. Від отриманих травм підліток помер на місці. Під час досудового розслідування було встановлено епізоди інших жорстоких вбивств.
Ювенальними прокурорами Дніпропетровської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт у відношенні місцевого мешканця, який вчинив три умисних убивства, розбій та ще ряд умисних кримінальних правопорушень. Кульмінацією цих злочинів стало умисне вбивство 13-річного хлопця. Під час досудового розслідування було встановлено, що у серпні 2022 року зловмисник вирішив здійснити розбійний напад на домоволодіння свого знайомого. До цього злочину обвинувачений ретельно підготувався, у тому числі протягом декількох днів стежив за будинком, а в день нападу одягнув засоби маскування, у тому числі перуку, накладню бороду та змінний одяг. Крім того, під час досудового розслідування було також встановлено, що обвинувачений вчинив ще декілька умисних убивств. Кожне із цих умисних убивств передбачало для обвинуваченого певний мотив. Зокрема, у березні 2020 року обвинувачений з корисливих мотивів убив свого рідного брата, заманивши його до свого гаражу, де наніс йому декілька ножових поранень, від яких брат обвинуваченого загинув на місці. Тіло свого рідного брата обвинувачений розчленував та залишки тіла викинув по різних локаціях міста Дніпра. А у подальшому, заволодівши його паспортом та підробленою довіреністю, продав його квартиру. А своїм родичам повідомив, що брат нібито поїхав таємно за кордон і залишив йому спадок все майно. Крім того, у квітні 2022 року було встановлено, що обвинувачений знаходився на посаді керівника одного з гаражних кооперативів у місті Дніпро. Водночас гаражне товариство було незадоволене роботою обвинуваченого на цій посаді, та вони вирішили його усунути від здійснення керування, а на його місце обрали іншу особу. Це не сподобалось обвинуваченому, та він вирішив таким чином Помститися потерпілому і до цього злочину також ретельно підготувавшись, з'ясувавши, коли потерпілий буде знаходитися на нічному чергуванні у гаражному кооперативі вночі, підстеріг у безлюдному місці на території гаражного кооперативу потерпілого та наніс йому декілька ножових поранень, від яких той теж помер на місці. На даний час убивця перебуває під вартою. Йому обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні скеровано до суду, йому загрожує довічне позбавлення волі.
100 тисяч гривень за такий хабар у Дніпрі затримано інспектора Укртрансбезпеки. За даними слідства Дніпропетровської обласної прокуратури, державний інспектор вимагав неправомірну вигоду у перевізника за безперешкодне здійснення транспортних перевезень по області. За такою схемою підозрюваний заробляв систематично. Упродовж 4 місяців отримав майже 100 тисяч гривень хабара. Наразі суд обрав чоловіку запобіжний захід – тримання під вартою. Слідчі дії тривають. До надзвичайних подій у Дніпрі знову працюють псевдомінери, які начебто замінували 164 школи. Відповідні листи надійшли на електронні пошти навчальних закладів. Необхідні служби оглянули всі школи та прилеглі території, проте жодних вибухових предметів не виявили. Інформація про мінування не підтвердилась. Колектив телеканалу D1 щоденно працює для того, щоб наші телеглядачі отримували увесь спектр оперативної та корисної інформації. Ми часто реагуємо на звернення дніпрян на гарячу лінію, знімаємо і висвітлюємо численні комунальні та інші проблеми. Ми працюємо для вас і заради вас, тож підтримувати постійний зв'язок з нашими телеглядачами для нас важливо. Подробиці у наступному сюжеті.
Ну що, друзі, ми продовжуємо дізнаватися у дніпрян та гостей нашого міста, що вони хочуть бачити в ефірах місцевих телеканалів, зокрема нашого телеканалу D1. Ми робимо все для того, щоб бути ближчими до вас, для того, щоб зрозуміти ваші потреби. Поїхали.
Більш по телеграму зараз новини сприймають, то що швидше, просто зручніше. Ну, я <laughs> думаю, більш такі політичні речі якісь стосовно бюджету, стосовно нашої місцевої корупції на локальному рівні. Так, от такі штуки.
Сюди можна додати більше спорту.
Спорту більше, саме спортивне хочете.
Да. Да, спортивного. Хоч немножко спортивного. Побільше розслідування. Кстати, корупції. Понимаете, потому що у нас розцвітає корупція, ну як вам сказати, не в нижньому, а в верхньому класі. Понимаєте? Одна корупція. Так що по корупції, щоб показували побольше.
Про ті події, які відбуваються навколо, не інакше. Ну а про що ви ще? Те, що болить людям, а що людям болить? Ну, те, що відбувається у нас в Україні. Ну, я з Сєвєродонецька, ви зрозуміли. У нас маленьке містечко, ну, порівнювати масштаби тут не варто, тому що, ну, зовсім різна у нас історія утворення. У вас крута історія Катеринослава. Ми були у вашому музеї історії Дніпра. Вам є чим гордитися, і вам треба зберігати те, що є, і робити місто чистішим. Це я так довго доходжу до того, <laughs> ви зрозуміли, да? Треба робити місто чистішим. Я живу на проспекті Олександра Поля, і прямо переді мною цей ярок чудовий. Класно, центр, і зелені зараз багато, все, а під низом то сміття куча. Да, і от якби люди всі разом зібралися, і ви ж з цього під'їзду вийшли і позбирали, то ви б не кидали просто. <laughs> І не клали б пакети <laughs> з цими самими упаковками від піци <laughs> під двері.
Да, це правильно.
До речі, а про що говорити?
Як треба робити?
Да, місцеве телебачення.
Приклад.
Вот, про що говорити? От якраз може організовувати, ви будете ставати популярнішими за рахунок цього. От організовувати такі масові, навесні це взагалі актуально. Ну, типу, зараз не модно бордюри там білити, але можна ж придумати, да, якісь інші там моменти. Пошукати фінансування, європейське фінансування сьогодні достатньо відкрито для нас. Може, якісь саджанці там, нехай посадять дерево, блін, польють його пару разів, і потім вони будуть по-іншому відноситися до того, де вони живуть.
В першу чергу це новини, вечірні новини, де вже повністю зібрані і міжрегіональні новини, і наші місцеві, і ситуація на фронті, ну, тобто такі новини. Дуже люблю, коли це, наприклад, ток-шоу з відомими дніпровськими медійними персонами, тобто це у вигляді інтерв'ю, такі ток-шоу люблю. Те, що пов'язано з дітьми, там, ну, якісь можливі там, ну, психологи, якщо запрошують, і вони дають поради про виховання дітей. Такі. Це зараз дуже велика кількість новин, ну, новинних програм, різних ток-шоу, місцевого такого розливу. Мені здається, що в принципі вони займають всі ніші, які потрібні там людині, яка шукає щось. Тому навіть, ну, мені здається, що достатньо. Ну, але можливо, кулінарні ток-шоу.
Для того, щоб бути в курсі подій з життя області та держави, бути в курсі кримінальних розслідувань, дивитися улюблені телепроєкти на телеканалі D1, достатньо мати цифровий телевізійний тюнер Т2.
Якщо у вас немає сигналу або виникли труднощі з налаштуванням необхідної частоти, наші фахівці приїдуть до вас у найбільш зручний для вас час і налаштують телеканал D1. Для цього необхідно звернутися за телефоном гарячої лінії 098 060 35 35. Наш телеканал також можна самостійно знайти у Телеграмі, Інстаграмі, Твіттері, Фейсбуці, Ютубі, Мегого, Світ ТВ та у всіх кабельних мережах. Захист інтересів мешканців міста – наша головна мета.
До інших тем. Понад 255 тисяч адмінпослуг надали у ЦНАПах Дніпропетровщини у цьому році. Реєструють місце проживання, оформлюють пільги, субсидії, статус внутрішньо переміщеної особи. Також у центрах приймають заяви про пошкоджене майно. Більш ніж 180 послуг. Нині в нашій області працюють 193 точки доступу до адмінпослуг. А ми продовжуємо випуск. Укрпошта запустила першу автоматизовану сортувальну лінію для дрібних посилок. Одна смуга може сортувати понад 150 тисяч посилок на добу. Це у 8 разів більше, ніж працівники вручну обробляли раніше. Додатково сортувальні центри будуть оснащені сортувальною лінією посилок з пропускною здатністю до 4 тисяч одиниць на годину. Це дозволить максимально автоматизувати операційні процеси сортування, зменшити кількість помилок, оптимізувати кількість персоналу та операційної площі, а також покращити та пришвидшити якість надання послуг. Про спорт. Збірна України з хокею у рамках підготовки до чемпіонату світу у дивізіоні 1Б провела перший контрольний матч. Команда Вадима Шахрайчука зіграла з представником елітного дивізіону збірною Угорщини. Матч завершився з рахунком 1-0 на користь України. А результат вирішила серія булітів. Український тенісист Владислав Орлов з перемоги розпочав свої виступи на 15-тисячнику ITF у місті Ченнаї, що в Індії. Маючи перший номер посіву, 27-річний уродженець Харкова переконливо розібрався з місцевим тенісистом Нітіном Сінхою та вийшов до 1/8 фіналу з рахунком 6-3 та 7-5. І про погоду на сьогодні, 6 квітня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря вдень становитиме 75%. У Кам'янському, Покрові та Жовтих Водах погода схожа. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла до 11. Хмарна погода із дрібним дощем, який повинен закінчитися увечері. Пориви вітру до 6 метрів на секунду.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Жовто-блакитний прапор майоритиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на D1. Слава Україні!